Не доїхала. Біля Рівного трапилася смертельна Д Т П. Скільки ще чекати? Понад п'ять місяців тому у Рівному на Соборній розрили ділянку. Ремонт не завершили досі.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Не доїхала. Страшна Д Т П трапилася біля села Грушвиця Перша, що біля Рівного, двадцять восьмого травня, пізно ввечері. Легковик зіткнувся із фургоном. Наслідки цієї автопригоди стали фатальними для водійки із Харкова. Подробиці цієї Д Т П дивіться у матеріалі Сніжани Твардовської.
Саме тут, на цьому місці, сталася страшна автопригода. Зіткнулися легковик та фургон. В результаті аварії загинула жінка. Обабіч дороги розкидані уламки від автомобіля та побите скло. Смертельна автопригода сталася двадцять восьмого травня пізно ввечері, близько двадцять третьої години на трасі Київ-Чоп у селі Грушвиця Перша. Зіткнулися легковик та фургон. Удар був такої сили, що автівку зім'яло вщент. Від отриманих травм водійка кросовера загинула на місці події. У поліції зазначили, що відповідно до огляду на стан сп'яніння водій фургона був тверезий.
Водійка автомобіля «Тойота», тридцятисемирічна жителька Харкова, виїхала на зустрічну смугу руху, де допустила зіткнення з фургоном «Мерседес-Бенц» під керуванням сорокадворічного жителя Тернопільської області. Унаслідок Д Т П жінка від отриманих травм загинула на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий відкрив кримінальне провадження.
Як розповідають місцеві, на цій ділянці дороги часто трапляються аварії. На їхню думку, все через різкий з'їзд.
Тому що різкий з'їзд, от, на мою думку, оце є причина, і особливо вночі люди не бачать цих розділових знаків. І так стається, що ну, якщо дві, два автомобілі, один йде на обгін, іншому немає куди діватися, і стаються такі аварії. На мою думку, потрібно протягнути ще метрів сто цей з'їзд, щоб він не був таким різким.
Водій фургона не постраждав. Усі деталі та обставини Д Т П наразі встановлюють правоохоронці. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал I T V media group.
Привласнила майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Перед судом постане сорокатрирічна жителька села Городок, яка привласнила кошти Млинівської громади. З підприємицею було укладено договір на проведення ремонтних робіт дорожнього покриття. Поліцейські встановили, що жінка в рамках укладеного з нею договору вносила до актів приймання будівельних робіт недостовірні дані та завищувала вартість матеріалів для ремонту доріг.
Таким чином, зловмисниця незаконно отримала на банківський рахунок фізичної особи-підприємця майже триста п'ятдесят тисяч гривень, які в подальшому привласнила. Працівники поліції повідомили сорокатрирічній мешканці Рівненського району про підозру. Слідчий закінчив досудове розслідування. Прокурор, який здійснює процесуальне керівництво, скерував матеріали кримінального провадження до суду.
Використовував службове становище. На Рівненщині затримали правоохоронця, який за гроші ігнорував виявлення місця знаходження військовозобов'язаних, що перебували у розшуку. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Затриманий працював поліцейським у Здолбунові. На нього були покладені обов'язки розшуку чоловіків, які ухиляються від проходження військової служби. Таким чоловікам він пропонував угоду. Обіцяв за тисячу двісті доларів відобразити у документах начебто про невдалі результати пошуку. Правоохоронці затримали чоловіка на гарячому, тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Повторив злочин двічі. У Дубенському районі правоохоронці викрили зловмисника, який незаконно перевозив підакцизні товари. Як повідомили у поліції, під час поверхневої перевірки у багажному відділенні був різкий запах спирту. Водій автомобіля, тридцятиоднорічний дубенчанин, спочатку відмовився надати дозвіл на огляд, однак потім погодився. Слідчо-оперативна група виявила та вилучила з мікроавтобуса понад дві тисячі пачок цигарок та п'ятсот двадцять п'ять літрів горілчаних виробів без марок підакцизного податку. Слідчі проводять досудове розслідування. Землю розрили, блоки поставили і на цьому все. Майже півроку тому мешканцям вулиці Соборна у Рівному пообіцяли, що ділянку, де провалюється асфальт, відремонтують. Кілька місяців позаду, а результату жодного. Усе, що зробили, обгородили аварійне місце бетонними блоками. Мешканці вулиці розлючені не на жарт. Як їх заспокоюють міські чиновники, знає наша Вікторія Якимець.
Оце ждуть, уже весна кінчається, а коли вже це кінець буде, не знаю.
Терпіти немає сили. Уже майже півроку поблизу будинку на вулиці Соборній, чотириста шістнадцять у Рівному розрита ділянка дороги. До цього приклали рук працівники міськшеу. Втім, людей запевняли, усе відновлять та відремонтують. Проте за п'ять місяців змін жодних. Щоправда, дещо все-таки робити намагалися.
Приїхали робочі. Приїхали робочі, почали вирізати ліс. Ну, дерева. Тут дерева такі були. Почали вирізати дерева. Потім пригнали екскаватор, почали копати цю канаву. Ця канава почала валитися. Просто Дивіться, в десять метрів до будинку.
Це вони вже поставили, видно, що туди вже не діти чи люди. Це не було такого спочатку.
А коли поставили?
Ну, як уже оце розрили.
Такі ремонти ще більше розлютили місцевих. Кажуть, замість того, аби допомогти, нашкодили. Ту ділянку намагаються всіляко оминати.
Була стежечка, люди ходили. Там огороди людські, ну там є стежечки для проходу. Ну люди возмущаються, огороди, самі розумієте. Люди возмущаються, що люди ходять, ну, навіть позатоптували було грядки, я бачив.
Кажуть, що вони ще там проекта не мають. Ну, вибачте, ви як починали, то ви не знали, що проекту треба, щоб щось ви тут маєте його робити. Ну, і оце отаке о. Гори Карпати, пройти не можна.
Ремонт на вулиці Соборній і справді займає більше часу, ніж потрібно, пояснює заступник міського голови Микола Дядюсь. Каже, спершу ділянку досліджували експерти. Опісля довелося чекати, доки виготовлять проектно-кошторисну документацію. Цей процес, за словами посадовця, уже на фінальній стадії.
Цьому передувало інженерне обстеження даної, даної споруди, дослідження, звідки наповнюється дана мережа водою. Там дуже складні інженерно, інженерно-геологічні умови, тому для прийняття це нестандартне конструкторське рішення для того, для того, щоб виконати будівельні роботи, ті, які необхідні.
Роботи планують розпочати орієнтовно за три тижні.
Буде виконано приймальну камеру з бетону, тобто осушено дно цього каналу, буде виконано приймальну камеру з бетону і далі покладено каналізаційну трубу повністю вздовж цієї, цього каналу. Буде зворотня засипка ґрунтом і таких ситуацій в майбутньому більше не буде.
Якщо ремонтувати ділянку розпочнуть згідно з планом, то завершити зможуть приблизно за місяць. Роботи обійдуться у майже півтора мільйона гривень. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук та Денис Козлов. Телеканал ITV media group.
Пустили з молотка будівлю у центрі Рівного на вулиці Поштовій, сім виставили на продаж обласна рада ще півтора місяці тому. На нових власників чекати довго не довелося. Приміщення швидко придбала львівська компанія. Не пошкодували на будинок більше трьох мільйонів. Чому виставили будівлю на продаж та яка доля на неї чекає, у матеріалі Вікторії Якимець.
Один, два, три. Продано. Аварійне приміщення на Поштовій знайшло нового власника. Стартова ціна була два і п'ять мільйона. Вона зросла лише на сто тисяч. Новим власником цього будинку у центрі Рівного стала львівська компанія Т Д «Ремарк». Будинок на Поштовій виставили на аукціон на початку квітня. Своє рішення в обласній раді пояснили тим, що утримувати це приміщення невигідно. Інших варіантів, окрім продажу, не розглядали.
У нас є експертні заключення безпосередньо починаючи з дві тисячі десятого року, що воно вже є в аварійному стані і не підлягає безпосередньо реконструкції.
Нові власники знайшлися з першого разу. Єдиним учасником аукціону була львівська компанія Т Д «Ремарк». Нею володіють волиняни. Раніше компанія брала участь у трьох відкритих торгах у Рівному. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році придбали земельну ділянку на вулиці Будівельників за майже півмільйона гривень. Обласна рада віддавала приміщення за два з половиною мільйона.
Стартова ціна лота була два з половиною мільйона. Ось безпосередньо до сплати по відбуттю, по відбуттю аукціону сплата сягала три мільйона сто сорок чотири тисячі. Це є сума з П Д В.
сьомого травня цього року будівлю офіційно придбали. Гроші уже сплатили. Ми намагалися зв'язатися із власником та водночас директором Т Д «Ремарк» Олександром Гуменюком. Однак номер, який був вказаний у документації, виявився недійсним.
Схоже, ви ввели недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте.
Ми поспілкувалися з іншим співвласником Сергієм Михайловським.
Ще не знаємо, ну купили та купили. Що будемо далі робити, буде видно по фінансуванню, по фінансовому стану, будуть кошти вкладати. Чесно кажучи, я не знаю, яка там будівля. Ну, я купляю постійно, щось купляю, ну, купляю, продаю. Ну, я займ-, це наш мій бізнес.
Тож яка доля чекає на приміщення у двісті шість квадратних метрів у центрі Рівного, поки що невідомо. Додамо, що земельна ділянка разом із будівлею не продавалася. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Микола Кащук – дитячий письменник. Як агроном почав писати дитячі книги, як вигадує загадки про флору та фауну Рівненщини, а також чому прокурори казали, що він буде бідним через його гумор. Про все це Микола Кащук розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять. Не пропустіть.
Благодійні ярмарки. У Здолбунові учні двох ліцеїв збирали на допомогу військовим. Потрібна допомога. Від Рівненської громади на фронт направили чергову партію дронів та зарядних станцій. Благодійна мета. У Здолбунові учні двох ліцеїв провели благодійні ярмарки на підтримку Зе Ес У. Під кінець навчального року коридори освітніх закладів заставили столами, на яких всього було вдосталь. Вироби, зроблені власноруч, солодощі та багато випічки. Торгували усім цим не просто так, збирали на підтримку для військових. Як усе було, розповість наш Максим Остапець.
Допомагають тим, кому це найбільше потрібно. Учні Здолбунівського ліцею номер шість напередодні канікул об'єдналися та організували благодійний ярмарок. Продають вироби, зроблені власноруч, солодощі та багато випічки.
Готувалися всі дуже старанно. Сьогодні в нас і печиво, і піроженки, і все дуже смачне, і всіх все класно. Головне, щоб ми змогли купити дрони для наших військових.
Готуватися до ярмарку учням допомагали батьки. Для багатьох це вже не перший подібний досвід.
Я готувала зі своєю донькою Вікторією желе в стаканчиках на продаж. Це важливо, тому що ми, дякуючи нашим Збройним силам України, сьогодні тут. І дякуємо кожному, хто захищає нашу державу Україну.
Ярмарок об'єднав близько тисячі дітей від першого по десятий класи. Мета надважлива – зібрати кошти на підтримку військових. Директорка Здолбунівського ліцею номер шість Катерина Кондратюк розповідає, всю суму передадуть місцевому волонтеру, який конструює дрони та передає на потреби сил оборони.
Наш ліцей протягом цього року дуже активно працював у сфері благодійності. Ми плели сітки, ми збирали на дрони. І цей ярмарок ми теж присвятили тому, що збір коштів буде якраз на закупівлю дронів, для того, Еф Пе Ве дронів, для того, щоб вони захисти, допомогли нашим хлопцям захистити нашу державу.
Не лишилися осторонь і здобувачі освіти Здолбунівського ліцею номер чотири. Вони також згуртувалися, аби підтримати Зе Ес У. Свій ярмарок назвали «Хліб єднає». Спочатку спільно із вчителями учні початкових класів вчилися випікати з тіста. Опісля смаколики продавали охочим.
Кошти, які ми зберемо, будуть на З С У, і це буде допомога, яка не яка, та насправді це дуже важливо. Тому що навіть ті самі діти з нашого класу, в когось батьки військові, в когось родичі, та вони знають, що їм дуже важлива ця допомога.
На ярмарок до своєї внучки, яка навчається у другому класі, завітала пані Людмила. Вважає, що такі заходи потрібні сьогодні як ніколи.
Для дітей повинно бути такі свята. Вони знають, що їхня часточка буде внесена на перемогу нашої, для наших воїнів. Вони з задоволенням ідуть, приймають участь.
У ліцеї номер чотири до благодійного ярмарку були залучені усі класи, каже директорка Тетяна Куць. Додає, зароблені кошти передадуть на підтримку трьох різних підрозділів Зе Ес У.
Ярмарок в передостанній день навчального року у нас проводиться вже третій рік поспіль, оскільки ми це традиційно проводимо на підтримку Зе Ес У разом з святом обдарованості дітей.
У нас є класи в закладі освіти, які опікуються певними підрозділами. Відповідно, ми на потреби цих підрозділів і збираємо кошти.
Благодійні ярмарки у навчальних закладах Здолбунова – це вже своєрідна традиція. За навчальний рік їх організовують по кілька разів. Вважають, що це невід'ємна частина патріотичного виховання. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Рівненська обласна екстренка отримала п'ять нових автомобілів швидкої допомоги. Ключі від спецавтомобілів медикам передали сьогодні. Про це повідомив голова Рівненської О В А Олександр Коваль. Дві нові швидкі працюватимуть у Рівному, а ще по одній у Корці, Дубні та Зарічному. Наразі в області використовують сто сорок автомобілів швидкої допомоги. Важлива допомога. Рівненська громада вчергове передала для військових необхідну техніку. На цей раз це дрони та зарядні станції. Наскільки ця допомога потрібна та чого найбільше потребують наші захисники, у матеріалі далі.
Підтримка захисників понад усе. Уже не вперше рівненська громада передала важливу техніку для військових частин, які працюють на найгарячіших напрямках.
Котре сьогодні наша громада долучилась до передачі, це зарядні станції EcoFlow в кількості сорок штук, і також це дрони в кількості двадцять штук.
Отримані дрони дуже важливі, каже представник третьої штурмової бригади. Вони допомагають виконувати бойові завдання як вдень, так і вночі.
Ми сьогодні отримали Мавіки три Т. Вони нам вкрай зараз необхідні, бо їх мало. І вони ціну золота, можна так сказати, по лінії фронту, вони допомагають спостерігати вночі і тим самим берегти життя наших бійців.
Третя штурмова бригада вже не вперше отримує допомогу від рівненської громади. Роман Люшик додає, дронів постійно не вистачає, тому такій підтримці дуже раді.
Зараз війна більш технологічна, зараз велика кількість F P V-дронів витрачається, крил, застосування тих самих мавіків, яких в недостатній кількості. І, на жаль, потреби великі і в повній мірі не забезпечують ці всі процеси.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шкерзян наголошує, товари подвійного призначення купують на постійній основі, робитимуть це й надалі.
Нам так само максимально треба згуртуватися всім, максимально допомагати, передавати вкрай важливі ті всі речі, тому що вони вже потрібні і на сьогодні. Кожна військова частина для нас дуже важлива, особливо це ті напрямки, там, де гарячі саме відбуваються бої. Я думаю, що і громада буде максимально теж долучатись, передавати більше і будемо звітувати для наших, для нашої громади, для наших платників податків.
Загалом допомогу отримали тринадцять військових частин. У підрозділ від Рівненської громади поїхали дрони та зарядні станції. Вадим Дубенчук, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Вирішальна гра. У Рівному на стадіоні «Авангард» відбудеться фінал Кубка України з футболу серед жіночих команд. У головному матчі Кубка зійдуться «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та «Ворскла». Поєдинок відбудеться десятого червня та розпочнеться о шістнадцятій нуль нуль. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять четвертому році «Авангард» приймав фінал Кубка України серед чоловічих команд. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.